Ви нещодавно стали батьками, і це велика радість для всіх. Тож найближчим часом до вас обов'язково захочуть завітати гості, привітати щасливу родину та хоча б одним оком зазирнути у колиску. Для декого знайомити немовля із оточенням не проблема. Дехто вважає, що показувати маленьку дитину будь-кому, окрім батьків, це наражати її здоров'я на величезну небезпеку. Інші ж стверджують, що робити цього не можна як мінімум до хрещення. А чому, пояснити можуть не зовсім зрозуміло. Тож спробуємо дізнатись, чи справді це один з народних забобонів, а може щось інше. Біжи.
С точки зрения психологии развития, дети проходят кризисы. Один из кризисов является рождение ребенка. То есть ребенок появляется на свет, для него все это новое. Первый месяц особенно ребенок проходит адаптацию. Это налаживается контакт с матерью, грудное вскармливание в том числе, эмоциональная связь с папой, с мамой. Если приходят, допустим, родственники, много людей, то для ребенка дополнительная нагрузка идет на психику. Конечно, желательно, чтобы в этот период, первые 30-40 дней, чтобы ребенок находился в кругу ближайших родственников.
Виявляється, це маленьке щастя сприймає все доволі емоційно і часті візити можуть зашкодити йому з психологічної точки зору. Цікаве відкриття для багатьох молодих татусів. А щодо здоров'я фізичного?
Ребенок рождается вообще, в принципе, стерильным совсем. Потом немножко обсеменяется всякими бактериями, вирусами в роддоме, но тем не менее теоретически остается почти стерильным. Поэтому, когда с визитами начинают приходить много посторонних людей, каждый приносит, то есть каждый человек, он же имеет свою какую-то, это называется микробиота, да, содружество какое-то вирусов, бактерий и так далее, с которыми он живет и которые ему не мешают. Но для маленького ребенка они все могут быть патогенными, то есть он может заразиться, заболеть и так далее. Поэтому желательно ограничить контакты, то есть только членами семьи, которых, ну, тоже должно быть по минимуму.
Згоден, від загартовування користі більше, ніж від гостей. Залишилось з'ясувати, показувати чи ні малятко до хрестин.
До малесенької дитиночки приходять тільки найближчі, найнаші рідніші. Звичайно, що вони ніколи не будуть бажати нашій дитині чогось поганого. Тому, звичайно, якщо до нас приїжджають в гості відвідати нас саме рідні, близькі, то не треба закривати двері, а впускати і розділяти радість народження нового життя, нової дитинки разом зі своїми рідними і близькими.
Питання з гостинами вирішилося. Краще почекати, однак і фанатично ставитися до цього як до табу також не варто. Просто знайте, всьому свій час і ростіть здоровими.